Усім спасибі, усі вільні. Після виборів кандидати масово кидають на гроші активістів, агітаторів, членів комісій та навіть митців. Знавці тіньової виборчої кухні розповідають, якщо кандидати не розрахувалися до виборів, після них про свої зароблені кревні можна взагалі забути. Тетяна Шустрова про це далі докладно.
Деякі українські політики сьогодні цинічно дурять тих, хто йшов з ними нога в ногу. Вибори ж скінчилися, а заробленим в кишенях членів комісій та агітаторів не пахне. За офіційними даними, на вибори 2012 партії витратили 600 мільйонів гривень. Всі вони, і лідери, і аутсайдери, на період кампанії наймали на роботу людей. При цьому не завжди законно, стверджує голова комітету виборців України Олександр Черненко.
Наймати члена комісії партії – це підкупляти члена комісії.
Таким порушником, зокрема, став Віталій Кличко. Наприкінці листопада він публічно визнав проблему невиплати гонорарів своїм працівникам в округах і пообіцяв погасити заборгованість до кінця року. Цим найманцям удару пощастить, каже політтехнолог Сергій Гайдай.
В политике есть одно жесткое правило – стопроцентная предоплата. Получил все свои деньги – работаешь. Не получил – должен быть готов к тому, что денег может быть никогда.
Ця сотня людей приїхала за грошима на столичну вулицю Майорова. Тут в будинку під номером 1 майже через місяць після голосування одна з партій роздавала борги.
Ну, наверное, партия регионов. Членом комиссии была.
Партия регионов, да. Вот я, например, работал членом комиссии.
Черга не скорочується, люди нервують. Коли слова не допомагають, вдаються до дій.
Ось ти будеш, і ти підеш туди.
Василь Мельник працював агітатором. З електоратом йому було простіше, ніж з колегами в черзі.
Пропусти ее, блин, подонок, отойди! Да ты ее держишь! Отходи давай!
Зарплату получаємо.
Від кого?
Від партії регіонів.
На першу кров чекали недовго.
Мужчина какой-то ударил. Ну, тут стоял в очереди.
В той час, коли в будівлі йде безперервна лічба купюр, в самому офісі партії регіонів від роздачі боргів на вулиці Майорова відхрещуються.
Немає на вулиці Майорова в Оболонському районі структури, яка підпорядковується Київській міській організації партії регіонів.
Однак схоже на те, що цей чоловік сказав неправду. Кілька місяців тому представники опозиції заявляли, що будівлю за адресою Майорова 1 Київрада віддала в оренду за символічну 1 гривню на рік саме для офісу партії регіонів. За нашими підрахунками, того вечора людям, які працювали на регіоналів, видали щонайменше 160 тисяч гривень.
Робота рядового члена комісії там коштувала за ті там місяць-півтора, якщо говоримо про дільничну комісію, десь $200, десь 100. Якщо це голова комісії, це могло бути 300.
і 500 доларів. А якщо ми говоримо про окружні комісії, то це може бути і тисячі доларів за всю виборчу кампанію.
Між тим, найменш заохочені роздавати борги партії, які програли на виборах.
Я знаю ситуацию с бывшей нашей Украиной, она должна годами. Более того, для самой партии это выгодно. Потому что если ты должен, то еще неизвестно, кто к тебе привязан, должник или тому, кому должны.
Митці зазвичай далекі від політики. Так донедавна було із режисером Ігорем Стеколенком. Коли йому запропонували зняти кліп для гурту «Зев'йо», він і гадки не мав, чим це закінчиться. Відео на пісню «Кіровоград» знімали в самому Кіровограді. Сторони узгодили сценарій, режисер навіть отримав аванс. Та згодом з'ясувалось, що окрім музикантів, в кліпі мають засвітитися ще семеро таємничих осіб.
За день до этого стало понятно, что не только они должны быть, они настолько обязательны, что мы можем просто даже иначе разворачиваться и уезжать, если мы их не снимем.
Довелось працювати. У відрядження з собою режисер взяв 10 членів команди. Коли ж відеокліп був готовий, замовник, соліст «Зев'йо» Мирослав Кувалдін, відмовився заплатити решту гонорару – 30 тисяч гривень.
Мене, як замовника, просто не влаштував цей кліп, і я не хочу платити гроші за те, що мене не влаштує.
Ігор Стеколенко й досі не може збагнути, що саме не сподобалось Мирославу.
Нравится, там, скажем, монтаж Мирославу, или у него какие-либо есть другие размышления по поводу там какой-либо работы, режиссерской, стилистической, там, все что угодно, операторской. Но так или иначе, люди были, они сделали свою работу, они должны получить. Мы берем на себя ответственность за это. А тут мы отдаем материал.
Замовнику нібито сподобалась друга версія кліпу, зроблена зовсім іншим режисером. Між тим Ігор Стеколенко підозрює, що насправді відеороботу затверджував не Мирослав, а ті семеро таємничих віп-персон, які з'явилися в кліпі. Сам Кувалдін підтвердив, що саме вони й профінансували зйомки.
Грубо кажучи, це було побажання зняти, от зніми мою внучку, а ось на тобі, типу, гроші на кліп. Знаєш, оце так було.
Скидається на те, що Мирослав чогось не домовляє. Шукаючи зазначених віп-онучок, ми натомість знайшли в кліпі впливових кіровоградських чиновників, більшість з яких на час зйомок балотувалися до Верховної Ради. Ось цей чоловік – прораб. Хто б міг подумати, кіровоградський міський голова, регіонал Олександр Саєнсус. В ролі вимогливого фізкультурника знявся ніхто інакший, як Сергій Ларін, губернатор Кіровоградщини. А ось цей замріяний поливальник газонів Олександр Шаталов – перший заступник голови Кіровоградської міськради, член партії регіонів. На парламентських виборах він був кандидатом в 99-му окрузі і програв об'єднаній опозиції. Однак його колезі по зйомках, кондитеру Станіславу Березкіну, пощастило значно більше. На окрузі номер 100 вибори виграв саме він. Тому виникає питання, що насправді знімав в Кіровограді Ігор Стеколенко – музичний кліп чи агітаційний ролик для парламентських виборів? І чи справді якість його роботи не влаштувала Мирослава Кувалдіна, а не грошовитих замовників з партії регіонів?
Нашим заказчиком непосредственно был Мирослав.
И ни Игорь, ни я, никто другой вообще не знали даже ни имени, ни контактов того, кто там на самом деле дает деньги.
Хто відповідає за гроші в політичній партії Наталії Королевської, не знав і Валерій Свідерський, продюсер успішного гурту «Dress code».
Делали инструменты для... В связи с тем, что была предвыборная кампания, все хотят заработать, я пришел к коллективу и предложил написать песню в поддержку этой партии.
Аранжування і запис обійшлися в 2,5 тисячі доларів. Артисти виклались на повну.
Україна вперед, і ні кроку назад. Україна вперед, і ти з нею, брат.
Після чого пісню «Дрес-код» для ознайомлення розіслали по всім партійним осередкам. Херсонський штаб, не узгодивши умови використання, взяв пісню в агітаційну роботу.
Я захожу в YouTube и в YouTube нахожу видеоролик в поддержку Королевской за основой нашей песни.
Людиною, яка зробила і розповсюдила агітаційне відео, виявився 124-й номер в списку «Україна вперед» Микита Колосовський, новий лідер з батьківщини кавунів та помідорів. Свій вчинок він не вважає протизаконним.
По всем примерам это видно, что это херсонский штаб, да? Я сказал, что если понравилось, в центральный штаб отправил ваши координаты, если что, свяжется. Вроде в штабе слушали, и им нравилось, но за основу брать это не делалось.
Між тим, за кілька днів ролик «Довірся Наталі» вже мав кілька тисяч переглядів.
Непосредственно текст ответа от Никиты Колосовского 9 сентября 2012 года. Окей, все с больших букв. В понедельник с вами созвонимся и, думаю, о чем-то договоримся. К сожалению, это был последний ответ от этого гражданина. Больше мы ответа не получали от него.
Валерій Свідерський і досі не домігся, аби розміщене в інтернеті агітаційне відео видалили, тоді як в партії нових лідерів не просто обнадіяли продюсера, але й незаконно використали об'єкт інтелектуальної власності і порушили авторські права.
Україна вперед, а що буде далі? Україна вперед, довірся Наталі.
Довірся Наталі, довірся Олегу, довірся Віталі. Довіряй, але перевіряй. Наміри і настрої українських політиків різні. Єдине, що їх усіх справді об'єднує, це бажання і можливість не виконувати власних обіцянок.